Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостею буде Марія Легеза, адвокат, голова благодійного фонду «Милосердя Віктор». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з такого невеличкого екскурсу в те, що себе представляє благодійний фонд, коли він виник, і які були його основні, скажімо так, направленості.
Благодійний фонд «Милосердя Віктор» – це такий досить старий благодійний фонд в Одесі. Він заснований дуже поважними людьми, це сім'я Мороховських, які вже більше 15 років через цей фонд опікуються неблагополучними сім'ями, інвалідами. Взагалі, першопочатково цей фонд створився і була прийнята програма там «Матері та дитини». І допомога була спрямована на допомогу дітям, допомогу школам, на просвітництво. Я вже стала головою фонду в період повномасштабного вторгнення. І вже наразі наша діяльність, звичайно, більше націлена на допомогу ЗСУ, на допомогу пораненим, військовим госпіталям. Звичайно, допомога ділиться також і для багатодітних сімей, і для незахищених верств населення.
Тобто ви не забули про тих, кому допомагали до війни, так?
Ні, звичайно, ні, але левова частина допомоги – це зараз, звичайно, ЗСУ, звичайно, наші військові, так як це вимога часу.
Угу. Угу. Що таке волонтерство? Хто такі волонтери? Ви знаєте не з чуток, так? Ви прекрасно пам'ятаєте, з чого це починалося, у нас не було досвіду, тому що, хоч війна почалася з 2014 року, але такий рух, такий серйозний волонтерський, можливо, я помиляюсь, ви мене виправите, він, на мій погляд, почався майже з першого дня війни, так, коли от ми почули перші вибухи. Тобто люди, не розуміючи, щось робили, потім приходило розуміння того, як правильно, як неправильно. От я б хотіла б вислухати вашу думку, як наше волонтерство починалося, як воно розвивалося, і що тепер, і яке сьогодні відношення до волонтерства і волонтерів, ну, зважаючи на деякі ситуації, які от люди, там, скажімо таке слово, ведуться, так, на ефірне слово, на якісь такі вкиди в простір інтернету, наприклад.
Так. Взагалі, нашому волонтерству в Україні вже багато років. Дійсно, коли прийшов 14-й рік, то тоді ми вперше так об'єдналися і розпочали допомагати, в тому числі й армії. Звичайно, це було не так масштабно, як вже за період повномасштабного вторгнення.
Але по факту 14 рік нас підготовив вже. Ми вже знали, як допомагати, ми вже знали, ну, за ми, я кажу, за себе, за нашу команду, ми знали, як допомагати, кому допомагати. Ми знали волонтерів того часу, і в перші дні нам було проще. Ми об'єдналися швидко, ми там мали свої там конфколи і почали допомагати, продовжили допомагати, я б сказала. Звичайно, в ті перші дні, які ми всі пам'ятаємо, наше, ну, населення, народ, він дуже сильно об'єднався і почалися рухи такі добровільні, там в межах села, де почали плести сітки, де були організовані особливо в кордоні там з Європою, так, цілі гуманітарні штаби, які приймали вантажі, потім розповсюджували по всій Україні.
Сітки, так. Угу.
Ми також це добре пам'ятаємо, ми також були десь таке через півроку ми організували в Закарпатті свій штаб і звідти забирали вантажі в Одесу, на схід перенаправляли. Коли Київщину звільнили, то було дуже велика частина допомоги йшла на Київщину. Ось тепер ситуація змінилася, зовсім змінилася, я б сказала. В інфопространстві дуже багато різного бруду і сміття. Це дуже впливає на думку населення, це дуже впливає на збори, які організовують волонтери. Дуже прикро зараз чути, коли певні там медійні особистості, які мають там багато підписчиків, наприклад, да, у Фейсбуці, в Інстаграмі це дуже популярно.
Угу.
І, наприклад, вони кажуть, ми не будемо виставляти збір, тому що в мене падає кількість переглядів, і це впливає на рівень на статистику моєї сторінки. Вибачте, коли почалась війна, нам всім було начхати на сторінки і на статистики.
На сторінки, так.
Ми збирали допомогу, ми телефонували, ми не спали, ми думали, як доставити, ми сідали в машину, їхали на кордон, переправляли допомогу. В мене був випадок, що я настільки спішила на кордон, щоб забрати допомогу, що я виїхала з українським паспортом. А коли повертатися, на мене прикордонник дивиться і каже, це що? Я кажу, паспорт. Він каже, я вас пустити не можу в Україну. Тобто ми тоді не думали про перегляди, про якісь там статистики, так? Тепер це дуже прикро чути, і це активно популяризується, що я не буду виставляти збір, тому що в мене падають охвати. Ну, навіть якщо брати, в мене небагато підписчиків у Фейсбуці, да, там 2000 підписчиків. Коли я виставляю розважальний контент, там, не знаю, море, ракушки, в мене буде переглядів під 1000 сторісів.
Угу.
Коли я виставляю збір, перегляди падають на 70, 100, 200 підписчиків. Це якась програма, яка дійсно вона блокує.
Угу.
Але це не має нас зупиняти.
Тобто кожен мав би для себе визначити, хто він і для чого він. Ти можеш допомагати провозити документи у фонд, круто, класно. Ти можеш виставити і зібрати там 500 гривень, збери ті 500 гривень. Тобто це відповідальність кожного. На жаль, через ті вкиди в інфопространстві, що там десь хтось вкрав гуманітарку, десь хтось щось зробив, народ перестає навіть ті 50-100 гривень віддавати на допомогу, а 50-100 гривень дуже важливі. Я не говорю про якісь сотні тисяч, я говорю 50-100. Наприклад, у мене особисто правило, якщо я бачу, що якщо мені в ленті Фейсбука попадається, що друзі мої виставляють збір, я 50-100 гривень, от побачила, віддала 50-100 гривень.
Угу.
Це важливо, тому що важливо ще розуміти, що той, хто взяв на себе зобов'язання щось передати, він мусить це зробити. Тобто, представляєте, от дзвонить вам військовий і каже, ну от потрібно дрон. І ти йому кажеш, ну окей, добре, ми будемо збирати. Ти виставляєш в Фейсбук, в Інстаграм, ти починаєш друзів просити, ти бачиш перегляди, ти бачиш, хто подивився цю сторіс.
Угу.
І ти думаєш, ну серйозно?
Угу.
Ти не можеш 50 гривень дати? Ну, це дуже важко сприймати, тому що в тебе є зобов'язання, яке ти мусиш виконати. А ти його не можеш виконати, бо впали охвати, впали допомога. Тому це дуже зараз важлива проблема.
Угу.
Я думаю, що кожен для себе мусить визначити, що він має допомагати.
Це така єдина трудність, з якою стикаєтеся, от і стикаються волонтери, чи ще є якісь проблеми?
Ну, основна проблема, звичайно, це завжди гроші, тому що завдяки грошам ми маємо закупку.
Угу.
Звичайно, інколи є проблеми це з поставкою, там, нехваткою дронів. Тобто був період, де ми там місяць не могли купити ні одного дрона, тому що там Китай, інші країни десь там заблокували поставку якусь велику, хлопці очікують, ти не можеш купити.
Угу.
Або можеш купити, але за такі гроші, що ти не можеш пояснити, чому цей дрон в минулому місяці коштував 200 тисяч гривень, а цього місяця він коштує 350 тисяч гривень.
Угу.
Відповідно, ти працюєш офіційно, ти не можеш собі таку брати велику різноцінку в ціні на обладнання. Тому є проблема з перебоєм постачання, звичайно, але це в більшості випадків електроніка. І в один із моментів ми також мали таку проблему, як машини. Тобто автівки з Європи повикупали повністю, купляти дешеве, але потім ремонтувати його це також стало невигодно.
Угу.
Ну, Так.
Тож, знаєте, вибачте, я вас перебиваю, але не можу не сказати. Всі були просто вражені, коли побачили світлини автівки, яка надійшла. Ну, ви знаєте, от якщо взяти от папір, отак от зм'яти, так, і дивлячись на це, неможливо.
Так, я зрозуміла. Так.
Хто б сказав, от можна це от зробити, так? Ні, не можна. І ви зробили майже нову автівку, знаєте, як кульку надули, і вона така вже стала така красива, як і, мабуть, ще краще, ніж була.
Так. Так. Так, для нашого фонду взагалі є пріоритетним робити якісно, І передавати те, що працює, не просто передати автівку, і щоб вона, ну, сфотографуватися, що ми передали красиву автівку, а на фронті вона стала.
Угу.
Це відповідальність, це життя людей, які на фронті.
Угу.
І у нас є відповідний фонд, який виділяється на запчастини, на деталі і також на ремонтні роботи. І я вам скажу, що фонд ремонтний <laughs> наразі набагато більший, ніж фонд на закупку, тому що на фронті дуже все ламається, там умови зовсім інакші від міських.
Угу.
Тому дуже пріоритетно є для розуміння людей, що ми мусимо купляти, тобто ми не можемо показувати людям, що там ми купили там на 300 тисяч гривень деталі. Їх не, ну, це деталі дорогі зараз, це європейські, наприклад, автівки приходять. Деталі дорогі, ти на 300 тисяч купив, а це його навіть не можеш оцінити, що це багато там, так.
Угу.
Але ці фонди є, і вони їх необхідно закривати. Наряду з дронами, наряду з там іншими закупками, ремонт автівок зараз займає близько 30% видатків фонду для ремонту, ремонтних робіт.
Угу.
І цей, що ми робили ремонт того кразу великого, це дійсно доказ того, що ми дуже відповідально підходимо до роботи. І якщо наші майстри оцінюють, що вони це можуть зробити, ми, звичайно, допомагаємо і такими грузовими автівками, ну і, звичайно, там легковими, але ну, з приводом.
Угу.
Да.
Але от ви стикаєтесь як волонтер, ви вже ми говорили про які труднощі, так, і про довіру, і про там, збір коштів, і таке інше.
Угу. Угу.
А от щодо такого законодавства, аспекта, от вам не здається, що можливо було б трохи послабити таку звітність дуже серйозну? Чи це необхідність?
Дивіться, ми маємо розуміти, що звітність фонду – це необхідність, це наша прозорість.
Угу.
Наприклад, для нас, для нашого фонду дуже добре, що є прозорість, що ми відкриваємо всі свої дані. У нас заходиш на сайт, ти бачиш всі дані фонду, всі видатки, в нас немає прихованих 20%, які беруть всі фонди.
Угу.
Це правда. Ну, не всі, я не можу за всіх говорити, да, але більшість фондів бере 20% для видатків фонду.
Угу.
Ми їх не беремо. У нас прозоро, в нас скільки донатів зайшло, стільки вийшло. Неприбуткова організація податки не платить. Це з цієї точки зору я підтримую законодавця, що ми маємо надати звітність, але є інша проблема, це коли на кордоні волонтери мають велику проблему з перевезенням автівок, швидких допомоги через кордон. Ми мали проблему ту, що спочатку під егідою цієї програми просто люди виїжджали за кордон.
ну, зловживали правом, так? А ті, хто реально їхав, вони від цього страждали. От, наприклад, зараз є проблема, з якою ми, волонтери, маємо, ну, ми дотичні до того, що, наприклад, щоб виїхати за кордон, да, для волонтерських потреб, маєш там бути внесений в реєстр, плюс шлях, і ти виїжджаєш. Проте не так просто. На кордоні ти маєш пройти співбесіду. Це займає час. Тобто, дивлюсь, там деякі волонтери виїжджають, у них співбесіда від 2 годин. Ти стоїш на кордоні, допомога чекає, поки ти пересік, поки ти вернувся. Тобто ця проблема є, і я вважаю, що законодавець мав би її врегулювати. Я підтримую то, що волонтери, які дійсно виїжджають, які дійсно їдуть за допомогою, які мають звітність, що вони реально поїхали за допомогою, що вони вже там 10 разів виїхали і везли допомогу, і сумніватися, що на 11-й раз цей волонтер виїде і не повернеться, ну ви серйозно.
Угу.
Тобто я вважаю, що це треба допрацювати. На жаль, зараз немає координації волонтер, благодійний фонд і держава. На жаль.
Угу.
Я от як юрист розумію, що така координаційна певна рада, вона має бути створена. Да, створена з професійних людей, да, які дотичні до законодавства, які дотичні до якихось процесів, які в державі відбуваються. Це було б набагато проще, це б спростило життя людей. Тобто окремий коридор для волонтерів можна було б зробити. Чому волонтер має стояти в черзі загальній, навіть на автобусній черзі, але він має стояти в цій черзі.
Так.
На початку війни цього не було. На початку війни ми перегружалися в сірій зоні, щоб ви розуміли.
Угу.
Тобто з тої сторони волонтер заїхав, з цієї сторони заїхав, ніхто з нас не пересікав кордон, ми в сірій зоні перегрузили буси, уїхали, розумієте?
Угу.
Зараз цього немає. Тобто, ну, більш складно стало.
Складніше стало, так.
І, на моє глибоке переконання, це можна врегулювати. Взагалі, будь-який процес в державі можна врегулювати, треба мати бажання, треба мати певний зв'язок з інформацією. Наразі ми не маємо того зв'язку, наразі держава з нами не спілкується. Хоча я бачу програми певні, які намагаються якось це питання врегулювати, але воно дуже важко. Тобто, ну, держава – це ж не якесь уявне, да?
Угу.
Тобто це органи наші відповідні, які могли б створити при міністерстві якусь раду, яка б допомогла напрацювати якийсь акт. І легко, але щоб було покарання відповідне. Тобто, якщо фонд певний висунув цю людину відповідально, так, то я думаю, що по міжнародним зв'язкам цю людину можна знайти в Європі і будь-де.
Угу. Угу.
Тому це ще процес, я думаю, що ми до цього дійдемо. Я не думаю, що це... Ми ж ввійшли у війну, ми не кликали цього ворога сюди, так?
Так.
І ми не знали, що так буде. І це процес. Знаєте, я як юрист можу сказати, що будь-який законодавчий акт, він як реакція на вже дію, яка відбулася в суспільстві. Тобто не зразу ми всі закони написали. Так, от тепер у нас таке от суспільні відносини виникли, їх треба врегулювати. Я вважаю, що законодавець міг би на це звернути увагу і допомогти цьому волонтерам, тому що це ускладнює їм життя дуже сильно.
Ви знаєте, от кожна справа, вона має свій розвиток, так? От чогось вона починалася, потім вона розвивалася і до чогось там дійшла, але це не є крапкою, вона буде і далі розвиватися. Я не буду вам задавати питання, яким ви бачите майбутнім. Ну, захочете, самі скажете, так? А на сьогодні є те, що є, так, знаєте, як. От ви можете от пригадати поміч фронту, так, військовим? З чого вона починалася, яка вона сьогодні?
Вона видозмінилася дуже сильно.
Так.
Вона і видозмінилася, і підхід зовсім інший до цієї допомоги. Тобто, якщо ми починали з того, що ми шукали бронежилети всі, робили ті плити десь в гаражах, так, їх нереально було знайти. Тобто люди готові були платити любі гроші, лиш би той бронежилет купити для свого там брата, бійця, там, друга, знайомого, то зараз ми такої потреби в таких елементарних речах на фронт ми не маємо. Тобто зараз, ну, якщо я дивлюся по запитам фонду, наприклад, так, то бронежилети, напевно, рік в мене ніхто вже не запрошував. Були потреби інколи на форму, але це потреба прилетіло, згоріло, треба вже в щось вдітись. Тобто штаб забезпечує, але от є ці проміжкові моменти, коли вже от прям вже необхідно. Тобто, може, ми за рік купили там 30 комплектів форми. Але змінилася допомога в розряді такому от компонентів, електроніки. Тобто, якщо ми спочатку взагалі не купляли дрони, так, ми не знали, що це такий важлива складова для фронту, так, то тепер ми розуміємо, що кожен другий запит – це дрон.
Угу.
Дайте дрон, FPV-дрон. Ну, от, ти військового питаєш, так в місті десь зустрічаєшся з знайомих, чим тобі допомогти? Все є, дайте нам дрони. Тобто зараз є потреба в зброї.
Так?
<laughs> Тобто, якби фонди могли допомагати зброєю, вона просто дуже дорога. То я думаю, що це була б сама-сама необхідна допомога для фронту наразі.
Угу.
Це зброя, це різні монокуляри, різні засоби, ну, нічного бачення.
Угу.
Це все, що допомагає нашим бійцям бути далеко, а бачити ворога. Тобто це зараз саме необхідна допомога.
Угу.
Звичайно, в нас збільшився кількість допомоги на медичну сферу. Ми це бачимо.
Оце шпиталі, лікарні, так?
Це шпиталі, лікарні. І, розумієте, ми можемо говорити про те, що, звичайно, шпиталі вони потребують допомоги, тому що це поранені, яких привозять, їх треба екстрено лікувати, і немає часу чекати там шприц.
Угу.
Хоча ми зараз і не говоримо про те, що є якась така дефіцитна ситуація, що його зовсім немає. Ні. Наш фонд допомагає, багато фондів в Одесі, я знаю, що допомагає. Я знаю, що є волонтери, які ціленаправлено виключно на госпіталі допомагають.
Але є проблеми, наприклад, такі, як опікові центри.
Угу.
Дивіться, в Одесі ми бачимо велику проблему, коли дрони попадають в житлові будинки. І ми про це не говоримо, ми це не бачимо, це в СМІ так не публікується, як якісь світлини, так?
Світлини там, так.
Тому що це боляче дивитися, але по факту ми розуміємо, що в результаті вибуху відбуваються люди, опіки мають дуже серйозні.
Угу. Опіки дуже серйозні, так.
І ми це розуміємо, і наразі, наприклад, там наш фонд і фонд Unix, вони допомогли в 10-ту лікарню опікову. Це один з найкращого обладнання в Україні, це така опікова ліжко, от, яке допомагає легше реабілітовуватися після опіків. І ми допомагаємо ще такою видою допомоги.
Угу.
От, і наразі можемо сказати, що тільки в Одесі таке є. В Україні поки що немає таких ліжок. Ну, правда, те ліжко коштує там 500 000 гривень, розумієте?
Угу. Угу.
Одне ліжко.
Так.
Так? Тому ця допомога дуже дорога, медицина дуже дорога. Але це якісне надання медичної допомоги. І люди відчувають цю допомогу, люди відчувають, що ми йдемо, ми допомагаємо, тому медицина зараз дуже потребує допомоги.
Угу. Ви знаєте, якщо ми вже говоримо про сьогоднішній день, про стан війни, про те, що потрібна допомога, і ну, сьогодні, мабуть, це недоречно у когось питати, вам щось треба? Бо треба і треба все, так?
Завжди, завжди є.
Так, і все треба, так. І от серйозна поміч військовослужбовцям, фронту, лікарням, шпиталям. Є люди цивільні, які, мабуть, звертаються. Сьогодні важко виставляти якісь пріоритети, от кому там допомагати, кому трохи менше. Це так важко, так.
Це дуже важко. Розумієте, важко, я б сказала так, цивільним людям відмовити легше.
Угу.
Тобто, наприклад, телефонують, мені кажуть, от у вас є гуманітарна допомога продуктами. Я кажу, на жаль, в нас немає. Ми не займаємося тепер гуманітарною допомогою продуктами. І я говорю, там, зверніться до того фонду, до того фонду, ми ж всі в Одесі один одного знаємо, і ми можемо перенаправити до тих, хто допомагає продуктами, наприклад.
Угу.
Там. Але дуже важко відмовити військовослужбовцю.
Так.
Ці телефонні дзвінки для мене самі страшні. Я вам чесно кажу, мій телефон, він висвісний у нас на сайті фонду. І коли мені телефонують військовослужбовці і кажуть, що нам там потрібно від самого елементарного, їм інколи принтер потрібен, їм інколи потрібен, тобто це різні потреби, а ти розумієш, що в тебе немає її. Ну, як відмовити людині, яка сидить на фронті, яка тебе захищає, а ти кажеш, ну немає, ну немає.
Так.
Ну. І ти питаєшся, ми щось придумаємо, ми пошукаємо. І от в цьому, що ми в ефірі вже згадували, так? Ми придумаємо, ми пошукаємо, ти починає, да, це вже надія, що ти зробиш це, ти допоможеш, да?
Це вже якась надія. Так.
Але ти Маєш ту проблему, що збори впали, люди десь в якійсь безнадії. І мені здається, що українцям, одеситам треба просто отрезвіти. Треба згадати, що ми на війні.
Треба згадати 24 лютого 2022 року, так.
Лютого. Так, ми на війні до сьогодні.
Не розслаблятися.
Не ми знаємо, хто наш ворог. Ми його бачимо, ми, на жаль, відчуваємо його, так, да?
Угу.
Особливо в Одесі, так, ми відчуваємо раз в 2 тижні, то ми відчуваємо точно того ворога, так?
Угу.
Тому треба отрезвіти, треба згадати, хто ми, що ми, і бачачи збір волонтера, ви розумієте, що волонтеру як важко? Взяв 50 гривень, скинув, і ти забув.
Угу.
Пішов на роботу, на манікюр, десь. А волонтер цей провіряє цю банку кожні там півгодини, ну скільки вже я зможу допомогти, я зможу допомогти.
Угу. Так.
Тобто в цьому є проблема. Просто треба отрезвіти, взяти на себе відповідальність, це саме важливе зараз в Україні, і боротися. За нас ніхто не прийде боротися, це тільки ми наодинці з цим ворогом. Те, що нам допомагають наші донори, те, що нам допомагають наші партнери, це величезна їм вдячність за це. Але ми маємо бути сильні. Тобто, я, слава Богу, у мене немає в окруженні людей, які змучилися від війни, які змучилися від цієї ситуації, усталі. Все.
Угу.
Від чого? Ми просто маємо працювати, маємо донатити, маємо брати на себе відповідальність. Кожен день встав, взяв на себе відповідальність, пішов робити роботу. Да?
Угу.
Тобто, і причому ми це знали давно, так? Тобто цього ворога. Але він нас приспав, цей ворог, так? Ну, все, він нас приспав. Да? Там, наприклад, <laughs> Ліна Костенко, да, ну, шестидесятниця, так, яка живе до сьогодні, це взагалі людина епоха писала: «Ми воїни».
Так.
Давно вона це написала.
Так.
Ми забули, що ми воїни. От. Не ледарі, не лежні. От. А важко нам через що? Бо ми за незалежність боремось. Ми продовжуємо це робити. Тобто оце, якщо от зранку встати і згадати, що ми воїни, то буде легше.
Угу.
А якщо оце, ну, треба якось зважувати на ваги, ставити, що в пріоритеті, і все буде добре.
Угу.
Ну, ми показали 24 лютого, яке може бути об'єднання. Ми показали, які можуть бути збори. Ми показали, це продовжується. Просто треба згадати, отрезвіти і пам'ятати, що війна не закінчилася. Вона недалеко.
І нам нагадують про це періодично. Ми вже навіть страшно представити, коли ти в тих телеграм-каналах читаєш, як кожного дня, майже кожну годину бомблять той Херсон, і це просто жах якийсь.
Так. Боляче.
Коли ти навіть не можеш зрозуміти, як наші хлопці там от тримаються, бо це просто жах.
Да.
Це ад на нашій землі.
Так. І ми мусимо боротися, ми мусимо йти до того, щоб перемогти.
Пекло.
Якщо ми не готові змиритися з тим, що ми програємо, ми мусимо боротися.
Угу.
Бути в латентному стані прокатить, не прокатить. Все, вже тепер ми розуміємо прекрасно, що не прокатить.
Угу. Угу.
Ворог не зупиниться. Це його метод, він живе цим століттями. Він не зупиниться, і ми мусимо йому протистояти.
Угу.
А протистояти мусимо всі. Не там хтось на фронті, так? Не там хтось, де він є. Ми в тилу мусимо допомагати.
Угу.
Ми тут для того тепер, щоб забезпечувати фронт.
Ви знаєте, Марія, коли ти допомагаєш, так, там люди допомагають, і вони завзято це роблять, вони не очікують якихось нагород, аби тільки от розуміння того, що ти допоміг і когось врятував, і ще таке інше.
Так. Так.
Але я знаю, що це, мабуть, для вас була несподіванка, ви ж отримали нагороду головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, так?
Так, це фонд отримав. Фонд.
Як фонд отримав, так. Яке було відчуття? Це ж було неочікувано, <laughs> мабуть, що помітив.
Так. Взагалі, да, відзнака це дуже, ну, вона піднімає бойовий дух, так сказати.
Так.
Це велика відзнака. Насправді, ця відзнака для Одеського регіону, вона є дуже великою, і її отримав не один наш фонд.
Угу.
Взагалі, це була дуже така крута ініціатива Одеського бізнес-клубу, де входять багато одеських підприємців, які згуртувалися, які об'єдналися, і на близько 64 мільйона гривень було закуплено дуже потужну класну зброю. Це зброя, це автівки, які працюють без водія і які можуть вбивати <laughs> ворога. І це дуже круто, тому що людський ресурс лише десь в тилу, джойстиками, образно говоря, якщо так говорити, управляє цими машинами, а ці машини виконують дуже близько від ворога свою роботу.
Угу. Так, так. Угу.
І це те, що одеський бізнес продовжує об'єднуватися, продовжує допомагати. Можливо, вони мало про це говорять, можливо, вони не хочуть це давати так на показ, що ми це робимо. Але насправді це у 2023 році цей показник, який одеський бізнес показав, і одеський бізнес-клуб дав такий от відзнаку Валерія Федоровича було, що вони об'єдналися, вони зробили таку велику допомогу.
Угу.
Це була наш фонд і фонд «Корпорація монстрів», це була така синергія дій. І ми це зробили. Це для нас дуже, дуже радісно, що ми змогли реалізувати такий великий проект, закупку таку зробити. Це «Корпорація монстрів» отримали ліцензію на закупівлю зброї, і ми таку потужну зброю купили, щоб ворога бити.
Ну що ж, дякую за участь в програмі, дякую за відповіді на питання.
Вам дякую.
Я нагадаю, що сьогодні гостею програми «Наодинці з усіма» була Марія Легеза, адвокат, голова благодійного фонду «Милосердя Віктор». Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.